Про життя та подвиги святих апостолів від сімдесяти Апелія, Лукія та Климента збереглося дуже мало відомостей. Так, про апостола Апелія відомо, що він був єпископом у місті Смирні, розташованому на східному березі Егейського моря. Апостол Лукій проповідував Слово Боже в Лаодикії Сирійській, а святий апостол Климент був єпископом в Сардиці, на той час одному з найбагатших міст Малої Азії. До кінця своїх днів вони не припиняли благовістити про Христа Воскреслого, наставляючи на шлях віри, правди та спасіння тисячі язичників. Сьогодні, двадцять третього вересня, Православна Церква шанує пам'ять цих праведників першого століття. Проповідуючи у світі любов Христову, церква кличе всіх до повноти божественного життя.
Головним змістом її життя стало збереження у чистоті православного віровчення. Донька візантійського імператора Аркадія, благовірна цариця Пульхерія. Після смерті батька вона стала регентом та співправителькою свого брата імператора Феодосія Молодшого. Як правителька Пульхерія відрізнялася мудрістю та благочестям. Її стараннями був збудований храм на честь Божої Матері у Влахернах та були скликані третій і четвертий Вселенські собори. Заради загальної користі Пульхерія погодилась бути дружиною наступного імператора Маркіана. Однак за умови, що її дівоча чистота буде недоторкана у шлюбі. Наприкінці життя праведниця роздала своє майно церкві та бідним, а у чотириста п'ятдесят третьому році мирно відійшла до Господа. Справжня мудрість – це пізнання того, що слід робити і чого не слід.
Преподобний Павло Послушливий прославив Господа своїм життям та подвигами наприкінці тринадцятого, на початку чотирнадцятого століть. Прийнявши чернецтво у Києво-Печерському монастирі, він смиренно виконував найтяжчі послухи. Преподобний завжди невтомно трудився і навіть у вільний від послуху час молов зерно, втомлюючи своє тіло важкою працею. Водночас він не припиняв творити й внутрішню молитву. Сьогодні нетлінні мощі преподобного Павла Послушливого перебувають на місці його подвигів у дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Послух – це важлива чеснота християнина, поєднана зі смиренням та любов'ю.
Звитяжною сторінкою визвольної війни українського народу середини сімнадцятого століття стала битва поблизу містечка Пилявці на Поділлі. двадцять першого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року козацько-татарські війська, очолювані Богданом Хмельницьким, зустрілися з польською армією. Бойові дії розгорнулися на берегах річки Ікви. Сили сторін були приблизно однаковими – близько ста тисяч козаків і п'яти тисяч татар проти дев'яноста тисяч поляків. На третій день, двадцять третього вересня, Хмельницький розпочав наступ. Увечері частина польського війська таємно залишила поле бою, що викликало паніку серед інших. Українська армія захопила всю ворожу артилерію та величезний обоз з цінностями. Перемога у битві під Пилявцями відкрила військам Хмельницького шлях на захід. Історія – скарбниця діянь, приклад і настанова для сучасності, пересторога для майбутнього.
Найвизначніший майстер стилю бельканто, що в перекладі з італійської означає «прекрасний спів», Вінченцо Белліні. Його десятирічна композиторська діяльність стала визначним етапом в історії італійської опери. Незвичайний мелодійний дар, яким був наділений Белліні, дозволив йому створити самобутні інтонації, здатні впливати на широке коло слухачів. З написаних ним одинадцяти опер великим успіхом користувались Капулетті і Монтеккі та Пуритани. Твори Белліні дотепер широко представлені в репертуарах провідних оперних театрів світу. Творець італійських мелодій. Такі слова були поміщені на звороті золотої медалі, випущеної на честь композитора ще за його життя. Белліні багатий почуттям смутку, почуттям індивідуальним, йому єдиному властивим.
Восьма за рахунком планета Сонячної системи Нептун стала найбільшим вирахуваним відкриттям дев'ятнадцятого століття. Вчені помітили, що Уран рухається не зовсім так, як йому слід рухатися під дією тяжіння Сонця і відомих на той час планет. Тоді зробили припущення про існування ще однієї масивної планети і спробували розрахувати її положення на небі. Цю складну задачу, незалежно один від одного, вирішили англійський астроном Джон Адамс і француз Урбен Левер'є. Вночі двадцять третього вересня тисяча вісімсот сорок шостого року німецькі вчені Йоганн Галле і Генріх Дарре виявили планету всього в одному градусі від положення, передбаченого Левер'є. Відкриття Нептуна стало блискучим підтвердженням закону всесвітнього тяжіння, покладеного в основу розрахунків. У діях природи Бог показує себе нам не менш захоплюючим чином, ніж у божественних віршах Писання.
Класик французької літератури дев'ятнадцятого століття Проспер Меріме завоював світове визнання як майстер новели. Його романтичний інтерес до екзотики, історичних сюжетів і народного життя зробили його одним з найбільш читаних авторів. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Меріме отримав звання сенатора і користувався цілковитою довірою та особистою дружбою імператора Наполеона третього. Втім, службова кар'єра і політика відігравали в житті письменника другорядне значення. П'єса «Жакерія», роман «Хроніка часів Карла дев'ятого», новели «Коломба» та «Кармен», створені Меріме твори нев'янучі. Наскільки глибоко втілена у них життєва правда, настільки довершена їхня форма. Під зовнішньою байдужістю і холодом він приховував любляче серце.
Її успіх на оперних сценах світу був водночас тріумфом українського оперного мистецтва. Соломія Амвросіївна Крушельницька ще за життя була визнана найвидатнішою оперною співачкою. Енріке Карузо, Тітта Руффо, Федір Шаляпін вважали за честь співати з нею на одній сцені. А італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував Крушельницькій свій портрет з написом «Найпрекраснішій і найчарівнішій батерфляй». Серед численних нагород та відзнак співачки, зокрема звання вагнерівської примадонни ХХ століття. Сьогодні ім'я Крушельницької носить Львівський оперний театр, а в її квартирі відкрито меморіальний музей. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році про життя та творчість співачки був знятий історико-біографічний фільм «Повернення Батерфляй». Мистецтво звернене до схованих таємниць душі людини.
Родоначальник англійського детективу, неперевершений майстер інтриг та захопливого сюжету Вільям Вілкі Колінз. У тисяча вісімсот сорок восьмому році він опублікував свій перший твір «Згадка про життя Вільяма Колінза». Ця книга була присвячена спогадам про батька відомого художника, який заклав у синів любов до мистецтва. Через три роки вийшов і перший роман письменника Антоніна. Мистецтво інтриги Колінза високо оцінив Чарльз Дікенс. Разом вони написали повісті «Лінива подорож двох вільних підмайстерків» та «У тупику». За своє творче життя Колінз став автором двадцяти семи романів, п'ятнадцяти п'єс і понад півсотні оповідань. Кращим з них вважається роман «Місячний камінь». У письменника тільки один вчитель – читачі.
Одна з кращих радянських кінорежисерів-казкарів Надія Миколаївна Кошеверова. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з виходом на екрани ліричної комедії «Аринка» до неї прийшов перший успіх. Але основним у роботі режисера став жанр традиційної чарівної казки для дітей. Дебютом став фільмопера «Черевички». А у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на екрани країни вийшов фільм «Казка Попелюшка». Блискучий сценарій Шварца, оформлення Акімова, з геніальною точністю підібраний склад акторів отримали визнання у глядачів та критиків. Потім були стрічки «Приборкувачка тигрів», «Соловей» і ще багато чудових фільмів. Останньою режисерською роботою Кошеверової стала картина тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року «Казка про закоханого маляра». Художник має працювати для дітей так само добре, як для дорослих, тільки ще краще.
Він був ученим ботаніком, письменником, художником і філософом, і в усіх сферах творчості досяг значних результатів. Але в історію Еміль Галле увійшов головним чином як майстер творів з багатошарового скла. Склопродукція фірми французького дизайнера ділилась на масову, більш дорогу і зовсім унікальну. Останню Галле виготовляв власноруч. В авторських речах головну роль за задумом майстра відігравали не технології, що дивують своєю складністю, і не малюнок, що прикрашає вазу з тонким кольоровим нюансуванням, а перш за все філософський зміст, який вкладається ним у кожний виріб. У творах про мистецтво Галле описав прийоми роботи зі склом, які стали класичними в дизайнерському мистецтві двадцятого століття. Надзвичайні почуття народжують високі творіння.
У Москві існує багато місць, пов'язаних з ім'ям великого російського співака Федора Івановича Шаляпіна. Одне з них – будівля на Новинському бульварі. Цей дім співак придбав у тисяча дев'ятсот двадцятому році, і він став його останньою московською адресою. З вісімдесят восьмого року в ньому розташований музей Федора Івановича. Сьогодні до меморіальної садиби Шаляпіна приходять усі, кому дороге ім'я геніального співака – музиканти, артисти, художники, любителі вокального та театрального мистецтва. Щорічно в ній влаштовуються конкурси, фестивалі, конференції. Окрім екскурсії, в музеї можна відвідати лекції, концерти звукозапису, вечори абонементних циклів. Наша творчість призначається для того, щоб краса землі, заклик до боротьби за щастя домінували над пітьмою.